Друзі, я вас вітаю на моєму каналі. Сьогоднішнє відео буде присвячено знову нашій енергії, нашим енергоцентрам, чакрам, аналізу енергостреса, а також про вплив наших біоритмів, тобто це цикли, енергетичні цикли, фізичний, емоційний та інтелектуальний, які з'явились з нами з дня нашого народження, з моменту нашого народження, і які впливають, тобто вони живуть своїм життям, вони постійно перебувають то на високому підйомі, то на глибокому спаді, то вони на нейтральній позиції, але від цього всього залежить наш стан, так як ми дуже прив'язані, ми залежимо від наших біоритмів. Так от, на картинці ви бачите, я вам хочу привести просто приклад, як правильно прогнозувати, перевіряти критичні дні по біоритмах і також порівнювати свій стан, який у вас стан в цей день. На картинці ви бачите, це мій енергоаналіз. Я знову дякую всім, хто допоміг мені з апаратом. У мене є можливість перевіряти, досліджувати далі впливи, енергетичні впливи. І картинка така, ви бачите, це моє енергополе. Нормальна енергія, 62 джоуля. Чакри, ну, взагалі, дивіться, збалансовані, але трошки так, у мене трошки йдуть особисті трошки хвилювання такі по відношенню до себе. Ну, як хвилювання, я саме перед енергоаналізом складала трошки список, що мені потрібно там доробити по дому, по особисті якісь питання. Тому так ці чакри, бачите, і показались трошки такі особисті мої хвилювання. Дивимося далі, але зранку я встала, я себе відчуваю, ну взагалі, як я не намагаюся щось почати робити, я взагалі не зрозуміла мій стан. І тому я вирішила зробити енергоаналіз, і, якщо чесно, я думала, що у мене моя енергія буде дуже маленька. Коли я подивилася, що вона 62 джоуля, я здивувалась, тому що у мене відбувається щось незрозуміле. Чакри, ну також чакри це нормально, вирівняні 90% це нормально, енергія 6,5 джоулів теж нормально, вони знаходяться майже в центрі. Дивимося далі. Аналіз показав трошки забільшений стрес 3,49, але це нормально, це може бути реакція на зовнішні якісь подразники. Далі органи, баланс органів, ну, взагалі, ну, ідеально. І, до речі, я вам хочу сказати, що дуже, ну, на мене особисто дуже сильно вплинула остання медитація перезагрузка систем. Я відчула дуже позитивний ефект від неї, до речі, дуже позитивний. І от мої чакри, да, збалансовані, це можна назвати збалансовані, вирівняні на 90%. Також Баланс органів, я вважаю, це таки завдяки медитації. Медитація – остання перезагрузка систем. Але стан все рівно трошки незрозумілий, і я вирішила подивитися, порівняти, розшифрувати мій сьогоднішній день по біоритмам, передивитися розташування моїх трьох циклів, моїх трьох енергій: фізичний, інтелектуальний, емоційний, щоб собі пояснити, чому у мене такий стан. Тобто стан просто незрозумілий. Так, друзі, на екрані ви бачите мій прогноз по біоритмах, це на березень місяць. І сьогодні 27.03. Сьогоднішній день показує, що у мене мій фізичний та інтелектуальний цикли перебувають на негативному спаді, майже мінус 50, а емоційний цикл, він просто на нейтральному рівні. Тому це може означати, що відбувається фізичне та розумове перевантаження. Тобто це період, коли тіло та розум відчувають трошки підвищений стрес, той стрес, що в мене показало. Це може бути з високим обсягом роботи, розумової праці, недостатнім відпочинком. Емоційне виснаження також, якщо емоційний цикл у нас на нейтральному рівні, тобто це емоційне виснаження, зелена, бачите, зелена така шкала, це емоційний цикл, емоційна енергія. Вона на нейтральному рівні, тобто у мене ніяких емоційних коливань зараз не відбувається, воно дійсно таке є, тому що такий, знаєте, стан такий полусну, емоційних коливань не відбувається, але і в мене немає можливості відновитись від фізичного та інтелектуального стресу. Тобто це стрес, який просто пов'язаний з виснаженням, оцей стрес, що у нас показало. І як висновок по цьому прогнозу, мені потрібно, так як я, це мій прогноз, мені потрібно знайти, збалансувати мій режим дня. Тобто я повинна надати сьогодні увагу як фізичному, так і розумовому відпочинку. Так, останнім часом у мене виходить, що я дуже, дуже багато розумово працюю, дійсно. І із-за цього мій стрес, мій організм так і реагує. Тобто в мене трошки підвищений стрес. Тому при відчутті, друзі, фізичного та інтелектуального напруження важливо надавати своєму організму можливість відпочити та відновитися. Тобто або спланувати якийсь відпочинок, або якісь там вправи по медитації.
Тому що прогноз по біоритмах поки що він не підвів ні разу. І, до речі, я вам хочу сказати, що я передивилася, чомусь я забула, що в мене був такий кризисний форс-мажорний період, коли я була в Гостомелі на період окупації. І я, друзі, передивилася дійсно мій прогноз, мій календар по біоритмах, це лютий-березень 2022 року. І насправді були дні, коли це були майже дуже кризисні дні по всьому, і біоритми показали, що так, були там глибокі спади, підйоми, пересікалися цикли, тому це по відчуттях тоді так і було. І, друзі, дякую всім, дякую, хто отримав і відписався по прогнозу біоритмам. Я, як обіцяла, всі, хто замовив на пошту електронну, вислали свої дати народження. Я зробила біоритми і вислала, вже деякі відписались, подякували, так що дякую вам також. Працюйте з біоритмами своїми, трошки контролюйте, збалансовуйте свою енергію, тому що від цього буде залежати ваша продуктивність праці, від цього буде залежати ваше спілкування з оточенням, від цього буде залежати ваше особисте життя. Друзі, дякую вам, що заходите, що коментуєте. Дякую навіть, що не коментуєте, але переглядаєте. Дякую вам.